Збір на безпілотники для головного управління розвідки. Потрібно 25 мільйонів гривень на безпілотники «Сич». Це українська розробка, це багаторазові ударні дрони, QR-код на екрані. Я думаю, що ви вже за 2 роки повномасштабної війни прекрасно знаєте, як цим користуватися. QR-код скануємо, якщо немає можливості просканувати, там є номер картки. І перераховуємо, скільки можете, гривня, 5, 10, немає різниці, на безпілотники «Сич». Що воно таке? Про це ми зараз поговоримо із речником головного управління розвідки Андрієм Юсовим. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам про сичів, які завдання вони можуть виконувати і, можливо, вже є якісь здобутки саме у цих дронів.
Та прекрасні здобутки є. Сичі себе дуже добре зарекомендували вже на полі бою. З одного боку, це новітня розробка, з іншого боку, вона вже добре себе зарекомендувала і показала. І, повторююсь, вже понад 100 мільйонів доларів ворожої техніки знищено лише операторами спецпідрозділів Головного управління розвідки за допомогою сичів. Спочатку це лише розвідувальний дрон, пізніша модифікація, він тепер ударно-розвідувальний і вглиб до 50 кілометрів ворожі сили і засоби, жива сила, бронетехніка, системи радіоелектронної боротьби може знищуватись, що, власне, успішно і робиться. І цей збір допоможе придбати, ну, скажімо так, декілька десятків одиниць цієї важливої продукції, яка допоможе знищити додаткову кількість сил і засобів ворога. Це означає зберегти життя нашим захисникам і цивільним так само, і допомогти звільнити нашу територію. За кілька днів знаю, що зібрано вже понад 8 мільйонів гривень, і це дуже добре, тому що збирають, власне, зараз не крупний бізнес, а безпосередньо громадяни, глядачі марафону. Тому дяка велика команді марафону «Єдині новини» і, звичайно, кожному українцю, хто продовжує допомагати підтримувати Сили безпеки і оборони України.
Наші глядачі завжди надзвичайно активно відгукуються на такі збори, тому приєднуюсь до ваших подяк всім, хто сканує QR-коди, хто підтримує армію, тому що якщо ми не будемо сьогодні підтримувати нашу армію, наших спецпризначенців, то навіть не хочеться продовжувати, що буде далі. Я думаю, ви і так все це розумієте. Пане Андрію, а у Росії із безпілотниками, ну тобто ми всі знаємо про шахеди іранські, які тепер в Росії виробляються, ми знаємо про ланцети, ми знаємо про залу, про суперкам. Наскільки у них активно ця галузь розвивається і чим у них відрізняється від того, що є у нас?
Розвивається дуже активно. Вони копіюють багато речей і рішень, які використовують українці, і активне застосування FPV-дронів на фронті. Власне, це те, що вони зараз намагаються максимально широко використовувати і налагоджувати з іноземних комплектуючих, але і власне виробництво. І так, і ланцети, і орлани – це те, що продовжує вироблятись. І попри те, що це вже добре відомі заходи, засоби і є розуміння, як їм протидіяти, тим не менше ворожий флот безпілотників – це серйозна загроза. Зокрема, і тому і нам потрібно, відповідно, не стояти на місці, а рухатись вперед.
І глядачі допомагають рухатися вперед. Уже понад 8 мільйонів гривень на збір на безпілотники для ГУР є. Дякую вам, пане Андрію, за те, що приєдналися до нас сьогодні.
Дякую вам.
Це був речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. ГУРу потрібні сичі. Ми з вами можемо допомогти їх придбати. 25 мільйонів гривень збираємо в межах марафону «Єдині новини» уже не перший день. І я не сумніваюся, що ця сума буде зібрана, сичі будуть закуплені, і вони точно влучать туди, куди Головному управлінню розвідки треба, відповідно, усім нам треба.